Вас вітає салон «Автомаксимум». У нас нове надходження на продаж. Це Porsche Macan дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль у нас в ідеальному стані з двохлітровим двигуном, в класній комплектації, офіційний, повністю цілий, без Д Т П, реально без перебільшення, в ідеальному стані. У нас дуже красивий темно-синій колір на світлому салоні з максимальним а, для цього автомобіля салоном, абсолютно зі всіма регулюваннями, з розширеним шкіряним пакетом. Це вже, знаєте, рестайлінгова перехідна версія, де панелі у нас ідуть сенсорні, так само, як в Porsche Cayenne. Такий собі класний міський кросовер з пробігом тридцять сім тисяч, обслужений повністю на офіціалі Porsche. Е, як на мене, реально класний, ідеальний варіант для місця, для одного-двох людей. Е, присутній такий собі легесенький заводський вихлоп, е, який додає драйву та адреналіну. Ціна автомобіля шістдесят одна дев'ятсот, повністю офіційний, з офіційним обслуговуванням, абсолютно весь цілий, чекає на свого нового власника. Ви можете придбати його в лізинг, кредит або в розсрочку, на нього доступний тест-драйв, тому чекаємо вас в нашому автосалоні.